Мої вітання усім слухачам Українського радіо Тернопіль. В ефірі звучить програма «Особистості». З вами журналістка Анастасія Блага, звукове оформлення Віталія Білявського. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про волонтерку, гранатометницю, аеророзвідницю, санітара-стрільця, санітара-інструктора Галину Кремпоуз, яка брала участь у російсько-українській війні. Почуєте з її уст про те, якою є війна в очах жінки. Галина Кремпоуз із 2014 до 2016 року волонтерила і лікувала, з 2016-го – доброволець українського руху «Правий сектор». Пізніше вступила до Збройних сил України до 2018 року. Каже, що там ходила як оголений нерв, викладалася на повну. Її мотивують люди, які з Донецька, які воюють, бо хочуть повернутися додому. Детальніше про те, як боролася і захищала Україну, вона розказала спеціально для нашого радіо. Слухаємо.
Клемпоуз Галина Ігорівна. По професіях на фронті це дуже багато всього було, тому що була і санітаром-стрільцем, і санітаром-інструктором, і гранатометницею, і оператором станції ближньої розвідки 3. Багато різних функцій так виконувала. Нештатно пресофіцером була батальйону Донбас і паралельно аеророзвідкою, тому що на той момент не було таких штатних посад, то просто це моя робота в цьому заключалася, моя історія на фронті. Це все почалося з Майдану ще, тому що в 2013 році, коли це все відбулося, я максимально старалася бути там присутня, але коли були самі криваві події, батьки мене максимально по можливості огорожували від цього всього і максимально не пускали. І, мабуть, це там становило таку річ, як совість мучила, мабуть, що в ті дні не була там. І в результаті воно призвело до того, вже коли в 2014 році почалася війна влітку, шукала можливість хоч якось бути до чогось дотичною, десь присутньою, якось допомагати. Тому що, по суті, всі костяки, які там з добровольців вирушали на фронт, вони були сформовані на Майдані, і деколи приїжджала, то я не була дотична. І вже коли з Вінницького батальйону хлопці попали в полон, то я почала шукати можливість якось більше допомагати, ще плюс там брата влітку ногу відірвало, ще плюс односельчанин пропав в Іловайську, на рік старший, ми в школі разом вчилися. І просто ці всі події вони призвели до того, що я попала в певний момент на фронт волонтером, а вже потім згодом у 2016 році я вступила до Добровольчий український корпус «Правий сектор». І вже десь орієнтовно в серпні я підписала контракт свій і таким чином вступила до лав Збройних сил України, прослуживши там 2 роки. До 2018 року я служила в 54-й бригаді, та потім у нас стався величезний конфлікт в бригаді, і ми голодували з іншими моїми побратимами з «Правого сектору», хто підписав контракт. Так, Влітку 17-го року ми перевелися до 46-го батальйону Донбас Україна. Ми втратили 10 побратимів. Це тільки за рік служби в 54-й бригаді. Це спочатку все розпочалося, коли загинув Василь Сліпак, мій побратим, а потім вже пізніше і Розписний, і були поранені багаті, потім Мамай, Патрон. В кінці 16-го року в грудні у нас був величезний бій, де загинуло 5 наших побратимів і було дуже багато поранених. Потім Крук, ну тобто Вітик, це все, мої побратими, які загинули на фронті протягом року. Це дуже велика кількість їх. Пізніше трагічна втрата для мене насправді це смерть Яни Червоної, тому що це була найкраща моя подруга на фронті. І взагалі ми з нею дуже тісно спілкувалися, і так сталося, що це вже трапилось, коли я звільнилася. По суті, звільнилася через загибель мого тата і нещасного випадку вдома, тому що я планувала продовжувати свою службу і надалі, але так сталося, що наразі знаходжуся на даному етапі в правому секторі, в першій окремій штурмовій роті правого сектору в Авдіївці. По можливості стараюся десь щось допомагати, робити. Не можу зупинитись, на жаль, тому що чи на радість. Для мене це як нормальне явище продовжувати боротьбу для когось. Можливо, хтось втомився, це не я. І не розумію, як люди можуть втомлюватися від того, чому вони не беруть участі. Ніхто не втрачав рідних і близьких тут. На фронті за радісні події говорити це, мабуть, те, що просто ми знайомимося з тими людьми, з якими при мирному часі б ніколи не познайомилися. А тут війна об'єднала справжніх і для мене є радістю і честю те, що я їх знаю. Я не збиралася ні одружуватися, ні розлучитися, тому що для мене це я йшла воювати, якось я не знаю, не надіялася, що я щось тут зустріну, якесь кохання чи ще щось. Тому ні, в мене випадків ні одружень, ні стосунків не було. Нагороди, відзнака за зразкову службу третього ступеня, потім за сприяння Збройним силам України. Звичайна нагорода там учасника АТО, там волонтерські є. Ну, насправді нічого складного армії на фронті немає. Якщо в тебе є бажання, якщо ти знаєш, чому ти сюди прийшов, то навчитися можна що завгодно. Я завжди говорю, що людина така істота, яка виживе при будь-яких обставинах, тому що всьому можна навчитися. Це головне, це те, що навколо відбувається. Обставини мусять тебе навчитися будь-чому просто. І моментами здається, що ти всесильний. На фронті я навчилася аеророзвідці, як це все вести. На фронті я навчилася воювати, на фронті я навчилася і парамедицині, на фронті я навчилася поводитися зі зброєю, на фронті я навчилася багато різних таких документних справ армійських, тому що цим теж допомагала і стикалася частково. Як можна помитися двома пляшками води <laughs> чи трьома, наприклад. Як можна жити і виживати там в певних умовах. Це теж, фронт він загартовує дуже сильно війна. Війна – це боротьба за істинну незалежність нашої країни. Це Незалежність нам дана не в 91-му році. Це те, що ми зараз робимо тут на Сході. І це ніяк по-іншому. І коли деякі люди дозволяють собі висловлюватися, що це гра політиків, те, що відбувається на сході України, я цим людям завжди відповідаю одне. Але моїх побратимів і посестер вбиває ворог, і це Росія. Тому це не гра політики. Можливо, десь в якомусь аспекті так, але кацап живий, кацап тут, на нашій землі, і кацап нас тероризує війною на сході України. Тому це боротьба за наш народ, за нашу країну.
Коли війна вривається у двері, не захистять слова й печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горнилі бою.
Одна біда пішла на захід, інша прийшла зі сходу. І знову сльози, знову страх, знову страждання для народу. Знову за спинами визволителів прийшли нові карателі та мучителі. То що ж робити, сидіти склавши руки, спокійно дивитися на вбивство та муки, чи взявши благословення в рідної мами, почати боротьбу з новими ворогами?
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому. Тече сльоза, прорюючи зморшки, і мама молиться, хай поживе ще трошки. Вже так давно не бачить сина свого, і щоб хоч раз побачити його живого.
Ти знаєш, мамо, я ще тримаюсь, караюсь, мучусь, але не каюсь, якщо не я, то хто? Зайве питання. Для нас це не проста війна, це визвольні змагання. Людей женуть на схід, немов худобу, принижують, щоб знищити людську подобу і захиститися у цих людей нема ніяких шансів. У них одна надія на повстанців.
Плач за мною, мамо, коли я загину, за свою землю, за Україну. Поплач за мною, сестро, не кажучи нікому, що я вже ніколи не вернусь додому.
Ось це і все на сьогодні у програмі «Особистості», яка звучала в ефірі Українського радіо Тернопіль. Для вас працювали журналістка Анастасія Блага і звукорежисер Віталій Білявський. Залишайтеся з нашим радіо і до зустрічі в ефірі.